Шановні громадяни, у зв'язку з значним ростом пожеж, які виникли внаслідок порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електрогенераторів, Служба порятунку Полтавської області нагадує дотримуватись таких правил при користуванні електрогенераторами. Перше. Генератори не можна використовувати тільки на відкритому повітрі на відстані не менше 6 метрів від вікон, дверей та гаражів будинків. Не можна встановлювати у будівлі, бо під час роботи він виділяє чадний газ, що може призвести до отруєння та летальних випадків. Наступне. Встановлюйте генератор так, щоб відстань до найближчої поверхні стіни, вікна тощо була не менше 6 метрів. Це важливо, бо під час роботи він сильно нагрівається і предмети поблизу можуть спалахнути внаслідок великої дії високої температури. Наступне. Заправляйте генератор тільки на відкритому повітрі і тримайте паливо якомога далі. Перед заправкою дайте генератори охолонути. Паливо, пролите на гарячі деталі двигуна, може спалахнути. Наступне. Тримайте генератор сухим, захищайте його від дощу та затоплення. Дотик до мокрого генератора або пристроїв, під'єднаних до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Також разом з цим збільшилась кількість випадків вибухів газових туристичних газових балончиків. У зв'язку з цим пам'ятайте про наступне, що завжди перевіряйте перед користуванням цілісність газового балончика на наявність тріщин, тобто щоб він не був пошкоджений. Перед використанням, перед запалюванням газового туристичного балончика перевірте, щоб він був зачинений, ну тобто закритий, щоб не відбулося такого скупчення газу, коли ви підпалите його, у вас відбудеться різке запалення газу, тобто кімната загазована і у вас відбудеться вибух газу. Наступне. Користуйтеся газовими балончиками в провітрюваному приміщенні у зв'язку з тим, що під час горіння продукти горіння газу являються отруйними і ви можете отримати ураження або отруїтися. Потім купляйте газові балончики завжди в сертифікованих магазинах, тобто, щоб вони були якісні. Не купуйте газові балончики туристичні невідомо якої якості в сумнівних продавців. Також забороняється користуватися туристичними газовими балончиками дітям. Не залишайте їх без нагляду. Тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій наголошує, що пам'ятайте про дані правила пожежної безпеки і безпеки власної. Ми сильні, ми незламні. Слава Україні!